Є така думка, що Берклі заперечував взагалі, що існує матерія. <clears throat> Хоча слухав лекцію про нього, це сумнівно. <clears throat> Але взагалі він конкретна протилежність матеріалізму. Хоч він є суб'єктивний ідеаліст по-любому. І наголошує, що ми тільки чуттями пізнаємо, тільки сенсуаліст, що ми тільки пізнаємо оцей реальний світ, що ми пізнаємо конкретний світ, а заперечує, принаймні піддає сумніву абстрактне пізнання. Ну, типу, ми не можемо представити абстрактне дерево, а тільки конкретне в нашій уяві приймаємо. Ми не можемо помислити, типу, щось абстрактне. Ну, ніби я то знав, що навіть оце слухаю лекції по історії філософії Андрія Зубова. Капець. Ну от виявляється, що в стоїків Бог матеріальний, душа тонка матерія, ну Бог тоді виходить тонка матерія. Що, ну, Богом є цей всей світ, ну, в принципі, стоїки пантеїсти. А ще цікаво, що в епікурейців душа складається з атомів і теж вона помирає смертю людини. Нічого собі, я думаю. От починаючи там новітні матеріалісти, такі як Маркс, то все кажуть, що людини щось то немає душі, ну якщо дійсно вони так казали. Бо є Маркс ранній і пізній, але ладно. Матеріалісти крайні кажуть, що душі в людини немає. Це не доведено наукою. А якщо ж вона матеріальна, то ж вона ж тоді виходить є. І навіть в Демокріта та ж сама матерія має. Пардон, атоми мають божественну природу, я щось таке читав в філософських книжках. Душа, на мою думку, це ну, ніби по методу знаходиться поза межами емпіричних наук. Якщо вважати філософію наукою, з її методами, з тим всім, то в межах філософії і релігії. Релігія це ж об'явлена, але філософія це ж дозволяє розмислювати, якось все піддавати сумніву, свою думку висловлювати як хоч, кожну протилежну навіть. В емпіричних науках немає поняття душі, в біології, в фізиці, то все, їх не то цікавить. Ну ти іншими словами говориш як про Бога перша рушія в Аристотеля або того Рене Декарта, де Бог годинникар, який запустив світ і на нього забив, і потім ця думка стала популярною в просвітництві. Взагалі кожен світогляд має свою систему координат, і від цього нікуди не подінешся. Але це довго пояснювати, що таке світогляд, що таке парадигма. Ох, це складне питання. Є такий філософ Лосів, якого Сталін засудив в концтаборах, і він потім вийшов з концтаборів, вийшов з того всього, щоб вижити, і змінив типу свою думку вже більше до Перестройки, ближче до своєї смерті, він же знов свої погляди висловлювався відкрито. То він написав книгу, яка називається «Діалектика», по-моєму, так і називається, «Діалектика міфології». І в тій книзі він доводить, що це не такий вже ж наївний світогляд, що міфологія сама по собі є глибока, а не як казав Маркс і інші, що воно там, всі вони такі тупі, міфологічний світогляд. Лосєв одружився зі своєю жінкою, і їх потім постригли в монахи, він ходив все життя з такою шапочкою, а ця шапочка була насправді, що вона з монашого сану, хоч він все життя ніби в миру жив. От то, блін, піздець. Опіум для народу, я офігіваю. А російська софіологія то взагалі піздець. Нас здавав екзамени, там семінаристи брали і казали, що в трійці чотири особи, бо ще четверта, типу, як особа, як Софія, що крім трійці є ще й Софія. Оце софіологія, яку придумав той Лосів. А, ні, ні, Владимир Соловйов, Владимир Соловйов. Владимир Соловйов, що жив в Російській імперії. Є не тільки пропагандист Владимир Соловйов, а Владимир Соловйов, що філософ.